Всім привіт! Мене звати Оля і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу гори Кіпру.
Дорога з Лімасолу зайняла трошки більше години. Їхати важкувато, бо серпантинова дорога.
Ми в Тродосі, це найбільший гірський хребет Кіпру. Найвища гора – це Олімпус, яка сягає 1952 метра. Звісно, що на саму високу гору ми не будемо підійматися, але походимо по хребту, познімаємо і покажу, що ж тут цікавого і чи варто їхати в гори на Кіпрі. Тут є туристична лавка, невеличка, але давайте покажу, що тут продається. Фісташкові якісь напої.
Happy birthday to you. Big family tonight. Big family tonight.
Thank you so much.
Просто подивіться на цей вид. Яка краса! Багато закладів харчування. Зараз підемо кудись обідати. Ми в пошуках, де ми будемо обідати. В принципі, вибір закладів достатній, але ми шукаємо, знаєте, щоб столик був з гарним видом, а вони всі зарезервовані. Зупинилися ось в цьому закладі. Ось так заклад виглядає всередині. І в кінці дуже гарний вид. Зараз покажу. Друга година дня, в принципі, час обідній, але людей небагато. Ми замовили курячий кебаб, подається з салатом і з пітою. І ось такий курячий бургер також подається з салатом. Обід тут нам обійшовся в 16,50 євро. Я зараз вийдемо з закладу, розкажу своє враження.
Заклад нам не сподобався, їжа якась пріснувата, до шашлику не було ніякого соусу. Ну, от бургер, в принципі, ще норм, але також не вистачило, знаєте, якогось соуса. Поїли, можна і в ліс сходити, де якісь тропи туристичні ми не зрозуміли, тому просто йдемо вглуб ліса. Дорога достатньо комфортна, є, звісно, місця, де треба бути обережною, але нормально. Сонце не пече, температура комфортна, людей небагато. Назустріч ми зустріли лише дві компанії. Але подивіться, як гарно. Так, починається вже більш важкий шлях. Тут кам'яниста дорога. Йти важче, але ж ми хочемо побачити вершину. Погода змінюється просто кожні 10 хвилин. То прохолодно, що хочеться щось накинути, а то вже знову дуже жарко. Наділа навіть кепку, щоб не напекло. І прям, ну, дуже спекотно. Щось ми якось почали йти не наверх, а просто наче обходимо якусь гору. Чоловік пішов на розвідку, може, ми зараз скоротимо шлях да піднімемося вище. Здається, ми дібралися до вершини. Звісно, що ми забралися не найвищу точку Кіпру. Найвища – це позаду мене. Ну, здається, це вона, це гора Олімпус. Але тут також достатньо високо. Ми проклали дуже довгий шлях. Кадри вийшли просто не передати, які гарні. Коротше, ми задоволені собою. Тепер серйозна місія – знайти шлях назад, бо ми йшли не по тропі, а трошки там скорочували, там скорочували. Коротше, з дороги збилися дуже сильно, наче вийшли на якусь тропу. Побачимо, куди ми зайдемо. Я просто не можу передати словами, наскільки я задоволена, наскільки я люблю цей запах лісу, природу. Просто кайфово. Клімат в горах дуже навіть комфортний, хоча я думала, їхати влітку – це тупа ідея, що тут така ж спека, як і біля моря, але ні. Зараз показує 28 градусів, але прохолодніше, ніж внизу біля моря. Звісно, коли виходить сонце, то трошки так жаркувато, але зараз, бачите, хмари, і от, в принципі, дуже гарно гуляти по такій погоді. Ну що, ми вже спустилися з гір. Шлях в одну сторону зайняв 45 хвилин. Ну, і я б не сказала, що ми прям дуже втомилися. Йти дуже комфортно.
Деякі частки дороги такі страшнуваті, бо там обриви і камні, але ну от чисто прогулятися і без підготовки, то дуже рекомендую. Пройшлася ще раз по сувенірній лавці, щось нічого не приглянулося, бо ну прям дуже чогось цікавого немає, а по цінам, ну, мабуть, в 3 рази дорожче десь, ніж в Лімасолі в магазинах. Зафіналимо наш сьогоднішній випуск. Поїхати в гори на Кіпрі обов'язково треба. Це красиво, це спортивно і це корисно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, а також обов'язково на Інстаграм і Тікток. Там більше мого життя в режимі live.